Друзі, всім привіт. Всім, всім, всім вітання. А то я розмовляв, а ефір не включив. Друзі, сьогодні у нас стрім на Maus, челендж. Здобути вільний досвід, якмога найбільший. І буде грошова нагорода. Все в описі каналу. Дуже цікаво. Зіграємо десь 25 плюс боїв. Подивимося, як воно, що воно піде. Дякую вам велике, дякую, GRIMTOR, тобі. Дякую, Палестинець, тобі, що перейшов на гетьмана. Дякую, друже. Дуже приємно. Пілатич, привіт, привіт, привіт. Доброго вечора, друже. Так. Сьогодні дуже цікавий стрім буде. <laughs> Просто по одному. Так, ось ми зараз поїдемо на цьому живжику. Зараз я включу вебку, друзі, і поїдемо. Поїхали, друзі. Так, Грифончик, дивись акуратно, щоб ти не втопився хоч. Блін, уявляєте, бій десь на 2К плюс вільного досвіду. Ну це треба прям вообще, не знаю, тисяч 15 натанкувати. Оце було б топово. Якась Прохорівка з дев'ятими рівнями, да? Виїхав і танкуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце було б смаколики. Ну, в мене є в планах на танкування на одній мапі. Подивимося, розберемося. Аби вона випала. Я б поїхав би без зупинки, йо-моє. З дев'яточками, восьмерками, ой, було б смаколик. Ну хоча б 1200. Я п'ятий. Ти що, живжик? Ти я щас тебе ушатаю. Маєш ти акумулятив сильний чи що? Давай, вилазь. Ну, 340 кумулятив. Ну подумаєш там. Що ти від мене хочеш? Малий. Ну, ти ще на ББшки. Повага тобі.
Гарно. Щас я п'ятий, подожди, тобі трішечки, трішечки залишилось. Якщо ти так будеш розігрувати, то тобі трішки залишилось, друже. Ти думаєш, що я? Та я щас у вас ушатаю всіх по одному. Ви не знаєте, як я на Маусі, йо-моє, граю. Поїхав і поїхав. Це ж мій любимий танчик. Тим паче сьогодні такий питнявий, да? 121-й поїхав. Що, безеха, тікаєш? Дивись мені, як скритий каже. Так, леопардик. Пофіг. Гарно. 121. Що ти там вишиваєш, алло? Ох ти, які боси приїхали, ніфіга собі. 121. Так ми тебе зараз швидко ушатаємо, ні? Яга. Ляснеш його? Хорош. Добре. Палестинець, друже, привіт. Дякую за гетьмана, дякую, що... Дякую велике вам, дякую, друже. На. Блін, мені б оце їх зараз тут ушатати, я б ще б там прийняв їх. На. Просто ззаді вже заїжджають. Так, ЄБР. СТРВ. Це боляче. Мені подобається, коли мої живжики, вони навіть <laughs> леопарди з початку бою. Вони, знаєте, от вони не в взводі, а як домовилися, один і другий, чуєте? Дивіться, де вони стоять, йо-майо. І поїхали, і поїхали леопарди. Ти мене не проб'єш. Я ж кажу, ти мене не проб'єш, ти живжик. А я тебе ушатаю. 6К єсть. Погано, що тут буде зараз поразка. Гарно. Гарно. Блін, була б перемога, був би непоганий бій. Зарази такі. ЄБР, сюди йди. Нафіг. Просто по одному, просто по одному і не дрискайте ви, пунджикюрики. Просто щастить вам з тим. Да, 140. Сюди йди. Так. Погано, звичайно, що вони на захват стали. Блін, у мене команда взагалі слабковата така.
Фочик. Довернув фочик. Фочик на базі стояв все-таки, бачите. Ну, непоганий бій. Просто що поразка. Це лише початок. Ну, вже 1000 є палестинець вільного досвіду, вже нормально. Вже непогано, друзі. Ну, я розраховую на дуже багато, я розраховую 1,5 мінімум. Ну, хоча б 1300. Головне перемога. Головне перемоги. Будуть перемоги, буде все. Так. Основний калібр дали. Ну, дуже швидко наші. Ну, два леопарда, я ж кажу, вони не в взводі, да, вони червоні стояли, вони не в взводі, і вони тупо стояли вдвоєм біля доміка. Капець якийсь. Вони як домовилися. <laughs> Ну да, 1500 було б непогано. <laughs> Було б файно. Так, фьорди. Поїхали. Було б непогано. Ну, це бій на майстра потрібен. Такий. Такий бояка. Майстровий.
Бій починається.
Мауш, мауш, мауш. Сімка урона? Та я не знаю, може маловато буде. Ну, якщо сімка десь урона, фрагів 4-5 і плюс натанковано, може і буде майстер. Це, Андрюш, треба прям... Мав вже мальчик для биття, розумієш? Ти ж грав, ти ж розумієш. Мені то Маус подобається в деяких моментах. Рикошетив. Та що ви всрались ВГшні живжики? Давайте, Сотік, давай, давай. Я п'ятий не хоче виїжджати.
Так. Ну, Maus туди поїхав, ну в них отут можуть поїхати. Є п'ятий там, Maus там. Давай, Maus, поїхали з тобою, друже. Здрасте. Доброго вечора. Танкуємо. Хорошо. Що ти, живжик, сюди йди, безега, я тебе зараз ушатаю просто по одному. На. Пунжикюрик. Стой, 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 дивись, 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 дивись. Ага, давай, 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 давай. На. Давай, малий, давай, там є п'ятий вже ззаді стоїть. Нафіг. Є п'ятий. Щас я тобі ушатаю. Ти що думаєш? Там став. На. Maus це йобайо. Це поїхав і поїхав і поїхав. На. Гарно. Так, там бабаха, да? Блін, заїхав є п'ятий. Трішечки не залетіло. Так, треба розвернутись, бо там Maus у них. Знов поразка. Та ти подивись, що робиться. А перемоги сьогодні будуть?
Траки пошкоджені. Гусениця може порватися.
Так, давайте розвернемося. Фігня той є п'ятий. Надо Маусу допомогти. Тесотік у них уже поїхав вирізати наших артеводів. Для маусів, для майстра фраги потрібні. Зрозумів вас. А якщо 10 тисяч накидаю без фрагів, це як ти думаєш, буде майстер чи ні? Блін, ну Тесоті, звісно, порядки там наводить. Наводить непогані. Нафіг. Їдемо далі. Що ти, пунджикюрик такий?
Гусениця зіскочила.
На. Ви ще не знаєте, хто на Маусі грає, йо-моє, тут просто по одному. Живжики гра. Так, Мауса поки не трогаємо, на ТВП ляснуть. Maus потім. Maus на закусочку піде. Maus, Maus, Maus. На. Гарно. 4900 маємо.
Траки розірвало, рух неможливий.
Нафіг.
Ціль уражено.
Просто по одному, просто по одному і не дрискайте, живжикино. Ушатаю кожного. Поїхали далі. Пунджикюрики такі. Слав. Так. Нам треба пушити. 5К не втрачивши ХП. Непогано? Челендж ніхто не хоче зробити. Тільки накидаєш, не втрачивши ХП. Я засуджую себе, звісно, кровушки, я засуджую. ХП жодного не втратив, йо-моє. Жодного ХП не втратив, 5К накидав. Пунджикюрики такі. Я п'ятий там. Не треба випушити. Тут можна, ну, перемогу робити. Зараз по ТВП ушатать. Зараз артоводь буде знайти. О, 268. На. Хорошо, їдемо далі. Maus живий. Арта, стопе, ти живжик. На. Ти мене проб'єш, тому що я на Маусі. Я так зроблю. Хорошо. Так, де той артовод там? На. Добре. Хорошо. Тараном. Сюди йди. До побачення, нафіг. Оце щас буде, друзі. Щас затащим, щас майстра дадуть. Щас я цих живжиків быстро ушатаю. Так, ти, пунджикюрик. Топиться поїхав. Позор. Позор. Просто позор. Нафіг. Просто по одному, просто по одному і не поспішаємо. Пунджикюрики такі. Арта, йди сюди. Расик. Нафіг. І не дрискайте, пунджикюрики. Сюди, будь ласочка, Славко Металь затащив. Сюди, просто по одному, 7К, 6 фрагів. Хорошо, запишіть, будь ласочка.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Блін, вони можуть захватом забрати, чуєте, друзі? О, my friend.
Відновили траки, полагодили гусениці.
Блін, захватом стануть, розумієте? Це просто жесть. Ну, баджер, назад відкати, назад, ну базу забирають, алло, ти живжик. Ну поїдь на базу, ну. Відступай назад, у тебе базу забирають, збий базу, я тебе прошу, вони зараз вдвоєм стануть. Я тут сам розберуся. Ну, пожалуйста, ну будь ласка, ну ти пунжикюрик такий. Ой, бля. 57 секунд. Це просто жесть, ну. Такий бій, йо-майо. ВГ, давай, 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 швидше, швидше, швидше їдь. 45 секунд. Давай, Maus, не підведи мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка, крошка. Давай, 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 давай. Гребаний баджер з повагою.
Пробиття. Є пробиття.
Просто по одному, просто по одному і не поспішай, просто по одному, пунджикюрики, сюди, йдіть сюди, просто по одному і не дрискайте, ви живжики на. Що ти тікаєш, ти живжик на? От Мауса не втечеш. Ти поки піднімешся, я тебе ушатаю. Сюди, будь ласочка, хорошо. <laughs> Йома, 7 фрагів, 8500. Ой-ой-ой, ти признайся мені. Запишіть, звідки в тебе ті чари. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Хорошо, Славко Mettal1st. Так, Maus, зійди, будь ласка, ну. Тесотік, убий баджера і, будь ласка, їдь до Мауса, збий захват. А краще, може, навіть і не збий, бо ти мене потім по захватам. Тихо, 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 Славко, тихо, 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 тихо. Пунджикюрик такий.
Поїде збивати. Так, перемога. Дивимося. Та ні, він жовтенький, він не червоний, ну 8500. Так, друзі, дивимося. Ну блін, ну 1300 повинні дати. Ще й захват збив, друзі, ще й дьобаю, ще й фрагів набив. Майстер. Так, скільки? 1500, хорошо! Есть, перші 1500 є, йомаю, ну непогано, непогано. Запишіть 1500 рівно досвіду. Ой, GRIMTOR, є.
Слава Україні!
Дякую, ріднесенький, дякую.
Слава Україні! Слава Україні!
GRIMTOR, 1500 гривень. Вітаю з перемогою у челенджі «Maus, Сталевий досвід». Ти ще раз довів, справжній танкіст не боїться важкої броні, він її веде у бій.
GRIMTOR, ріднесенький, дякую тобі велике. Ну, блін, капець, мені дуже приємно. Ось цей бій. Так що хто може в перегляді буде передивлятися. Дякую тобі велике. Олеже, дякую. Розвитку твоєму каналу. Дякую велике. <laughs> У мене більш нічого додати. Дякую від щирого серця тобі. Дякую. Ну, якось так. Дякую, друзі.
Не бери сумного, не бери до голови.
І ще й палестинець 300 закинув, є.
Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най в море потече.
Палестинець, 300 гривень. Славко, а це призові кожен майстер 100 гривень, а їх було 3, і подякував за цікавий стрім молодця, всім без винятку подяка за підтримку стрімера.
А, тут ще за майстросів було, да, палестинець? А, дякую тобі, друже. Дякую. Дякую велике.